Його тепер вважають найнебезпечнішим місцем на теренах України. У місті Слов'янську на Донеччині із владою і з безпекою тепер не проблеми, але катастрофа. Упевнено, там себе тепер почувають самі бойовики з автоматами у руках. Населення за доречне вважає зайвий раз на вулицю не виходити, а у магазинах величезні черги за найнеобхіднішим. Журналістів же взагалі натякають їм, щоб вони, що вони є найбільшими ворогами малозрозумілого територіального утворення із назвою Донецька Народна Республіка.
Міськвідділ міліції у Краматорську ополченці зайняли вдруге, без пострілів. Силовики опору не чинили.
Мирная демонстрация подошла сюда, люди начали требовать э, начальника горотдела, чтобы он объяснил, какая ситуация в городе. Потому что пошли слухи, что сегодня будут все блокпосты зачищаться.
Шукали зброю, коли не знайшли, захопили керівника. Його доправили у Слов'янськ. Із міста якраз виїхала місія О Б С Є, з якою розмовляв самопроголошений мер.
Переговоры, как таковые, нельзя назвать, что это были переговоры, это было просто общение. Вот. Мы высказали свою точку зрения по происходящему. Вот. Выслушали их предложения. Ну, обозначились так, что будем продолжать дальше работать.
На час прибуття іноземців до окупованого Слов'янська з вулиць прибрали багато озброєних чоловічків. Кілька годин тривали перемови, але кожна зі сторін лишилася при своїй думці. Від захопників, які не визнають женевських домовленостей, дипломати О Б С Є хотіли поступок, сприяння в розслідуванні нападу на К П та звільнення полонених.
We have just secured a two-hour meeting Ponomarev, who we understand is one of the leaders of the armed groups in this town.
Ми домовилися зустрітися з паном Пономарьовим, який, як ми зрозуміли, є одним із лідерів озброєних людей у цьому місті. Ми обговорили чотири питання. Перше, чи готовий він сприяти впровадженню Женевських домовленостей.
We discussed four issues.
Друге – ситуація із затриманими, включно з попереднім мером Штепою.
One, whether he and the groups he leads would comply with the provisions of the Geneva Statement.
Третє – утиски ромів у Слов'янську і стрілянина в місті двадцятого квітня.
Із міста виїхали практично всі роми через переслідування та залякування. Нині в руках бойовиків вісім затриманих, серед яких нібито член правого сектору, два українських журналісти та мер Слов'янська Неля Штепа.
Да она не удерживается. Она находится под нашей охраной.
Ну а зачем вы ее держите?
Я, значит, товарищ журналист, представьтесь, пожалуйста.
А, я из агентства Associated Press.
Associated Press. Значит, если вы будете задавать вопросы подобного рода, я попрошу вас удалить из зала.
Сьогодні, в день народження Леніна, на центральній площі під мерією приймають у комуністи. І тут же містяни прощаються із загиблими на посту ополченцями. Їх відспівали у центральному соборі і повезли ховати в села. Павло Озеро, Віталій Сорочинський. Новини два плюс два.